Вітаю, виконаємо номер <clears throat> чотири двадцять вісім, третій рівень складності з теми додавання віднімання дробів з різними знаменниками. Підручник «Алгебра восьмий клас», автор підручника Олександр Істер. Перший приклад. Треба спростити вираз. Дивимось уважно на знаменники цих дробів. У нас А Б відняти А квадрат. Отже, ми в першому дробі можемо у знаменнику А винести за дужки. Тоді у нас залишиться Б мінус А. Б мінус А записали. Тут чисельник поки що переписуємо без змін. Далі мінус і записуємо чисельник другого дробу два мінус Б. У знаменнику другого дробу ми можемо винести Б за дужки. Виносимо Б за дужки, тоді що у нас виходить? Б, вірні, А мінус Б. А мінус Б. Тепер уважно подивимось на перший і другий дріб. У нас тут в дужках b мінус А, тут А мінус Б. Отже, нам треба якийсь дріб помножити на мінус одиницю, чисельник і знаменник. Множимо на мінус одиницю і чисельник і знаменник другого дробу. Мінус один, і тут множимо на мінус один. Але мінус чисельника ми перенесемо не в чисельник, а поставимо перед дробом. А мінус знаменнику поміняємо А і, у А і Б в дужках знаки. Отже, переписуємо перший дріб без змін, А мінус два, тут А, Б мінус А. Тоді мінус, те, що ми в чисельнику переносимо перед дробом, у нас був мінус, стане плюс. І записуємо чисельник без змін два мінус Б. Працюємо зі знаменником. Б так і залишаємо, а ось тут мінус одиницю множимо на А і Б, міняємо знаки на протилежні, буде Б мінус А. Тепер бачимо, що дужки у нас однакові, але ж у першому дробі не вистачає Б, множника Б, а у другому дробі не вистачає множника А. Тоді це і будуть додаткові множники. Дорівнює. Тепер можемо записати спільний знаменник А Б, Б мінус А, а тут А множимо на Б буде А Б, Б множимо на мінус два буде мінус два Б, плюс стоїть два А, А множимо на два, це буде плюс два А, і мінус А Б. Мінус А Б. Уважно подивимось на вираз А Б і мінус А Б з різними знаками, то ми можемо їх скоротити. Тепер у нас два А мінус Б. Отримали два і дивіться, два А і мінус два Б, виносимо два за дужки, тоді буде А мінус Б, А мінус Б. І знову у нас навпаки Б відняти А, А Б, Б відняти А. Знову треба помножити на мінус одиницю І чисельник, і знаменник. Тоді перед дробом у нас буде стояти мінус два а мінус b, а тут буде АБ, А мінус Б, А мінус Б. І тоді, що ми будемо? Оці зайві дужки треба прибрати. Так, записуємо А, Б в дужках А мінус Б. Тоді А мінус Б дужки ми скорочуємо, і у відповіді ми отримаємо мінус два поділене на А Б. Запишіть, будь ласка, тому що буду писати другий приклад, може треба буде ще вгорі. Мабуть, так я зроблю. Дивіться, це буде дорівнювати мінус поставлю, мінус два поділене на А Б. Отак запишіть угорі, а тут я приберу, тому що у нас ще другий приклад, щоб було місце. Ось така відповідь у першому прикладі. Що можна зробити зі знаменником першого дробу? Можна А винести за дужки. Т квадрат так і буде, а тут А винесемо за дужки, залишиться Т додати А. Мінус А, Т, Т додати А. Як бачите, у нас суми однакові, тоді не вистачає у другому дробі А, множника А. Пишемо сюди А. В чисельнику Т квадрат мінус А квадрат, а тут буде А помножене на Т додати А. Бачимо у чисельнику формула скороченого множення, різниця квадратів. Розпишемо за формулою, тоді буде Т мінус А, Т плюс А. А тут А помножене на Т додати А. Сума в нас однакова, тоді залишається Т мінус А поділене на А. Другий приклад розв'язали. У третьому прикладі, ось тут в першому це формула скороченого множення. дев'ять – це три у квадраті. Тоді ми можемо розписати це. Четвірку залишаємо, а тут буде А мінус три, А додати три. У другому дробі мінус два, А винесемо за дужки, буде А плюс три. Дивимось, у нас не вистачає у другому дробі А відняти три. У другому дробі, а у першому не вистачає А. Тоді додатковий множник до першого дробу буде А, а до другого різниця А мінус три. Давайте запишемо, що у нас тепер вийде. Спільний знаменник – це А, А мінус три, А додати три.
Тут буде чотири а, чотири а мінус два а, і тепер мінус два на мінус три буде плюс шість. Плюс шість. Отримаємо тепер два а додати шість. два а додати шість. А тут буде так і переписуємо поки що а мінус три, а плюс три. Чисельнику, працюємо з чисельником, можна два винести за дужки, тоді два виносимо, буде а додати три. Знаменник без змін записуємо а, а мінус три, а додати три. Тоді сума а додати три скорочується, і ми отримаємо відповідь у чисельнику два, у знаменнику а, а мінус три. Третій приклад розв'язано. Переходимо до четвертого прикладу. Тут, як бачите, буде більше роботи і з чисельником треба окремо попрацювати, і зі знаменником. У першому дробі три ем квадрат, вісім ем квадрат, поки нічого спільного немає, ми так і залишимо. А зі знаменником n винесемо за дужки. Тоді поки що прописуємо чисельник три ен квадрат мінус вісім ем квадрат. Тут ми n виносимо за дужки, буде n мінус два ем, мінус два ем. Далі мінус стоїть між дробями, різниця. Тут ми можемо винести n за дужки, n за дужки виносимо. Тоді що залишиться? три ем мінус n, три ем мінус n. І у знаменнику m виносимо, тоді залишається n мінус два ем. Так, тепер давайте дивитись. Різниця n відняти два ем є у першому і другому дробі знаменники. Значить, це спільне. Але у першого дробу не вистачає m, а тут n треба зробити додатковим множником. Тоді що у нас вийде? Множимо m, щоб не писати дужки, тоді m будемо множити окремо на три ен квадрат і m помножимо на вісім ем. Давайте запишемо, що вийде. Знаменник буде m, nm, n мінус два ем. Поки що так запишемо. Тепер давайте m множимо на три ен. Буде три ен квадрат m мінус вісім ем куб або вісім ем у третьому степені. Перед другим дробом стоїть мінус, треба бути уважним. N помножити на n, Так, n помножити на n, це буде три, і помножити ще на m, давайте сразу запишемо, буде мінус три n квадрат m. І тепер n помножити на n і помножити на n, два мінуса буде плюс n куб. Все, тепер дивимось три n квадрат m і три n квадрат m однакові, але з різними знаками самознищуються. Тепер що у нас виходить? У чисельнику n у третьому мінус вісім ем у третьому. А що таке вісімка? Це два ем у третьому степені. І тепер ми бачимо формулу. Вмісто вісім я записала два у третьому. Знаменник той же самий ем ен, ен ем це одне і те ж саме, ми можемо міняти множники. Тепер n мінус два ем. Розкриємо різниця кубів двох виразів. Давайте уважно зараз це розпишемо. У нас будуть маленькі дужки, два вирази, це m, n мінус два ем. І тепер неповний квадрат суми цих виразів n у квадраті мінус два ен ем. Так, ми на першому місці вставили завжди n, так? два ен ем і плюс буде, тому що неповний квадрат суми. Уважно тут треба. І два ем у квадраті це буде чотири ем у квадраті. І закриємо дужки. Чисельник n, m, n мінус два ем. Тепер ми бачимо дужки, множники, різниця n і два ем однакові, скорочуються. І залишається ось такий великий чисельник, неповний квадрат суми двох виразів n у квадраті плюс два ен ем плюс чотири ем у квадраті, поділене на ен ем. Ось ми виконали з вами номер чотири двадцять вісім. Дякую за увагу.